Вітаю! Ну нарешті, пенсійну реформу от-от ухвалять. Пенсії зростуть ледь не в два рази, пенсійна система стане більш зрозумілою, а індексація більш справедливою. Ось такими повідомленнями нас годують кожного року, ледь не кожного місяця. Але на практиці нічого суттєвого не відбувається. Як влада не дотримується своїх обіцянок, я вже розповідав. Сьогодні хочу детальніше зупинитися на накопичувальній пенсійній системі, яку вже давно планують запровадити. Чергову версію законопроекту нещодавно було оприлюднено для ознайомлення. Для тих, хто не знає, що таке накопичувальна пенсійна система, розповідаю, що вона собою уявляє, як працює, які є плюси і мінуси, і коли вона може реально бути запроваджена, що це принесе пенсіонерам. Згідно з чинним законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, в Україні має бути трирівнева система пенсійного забезпечення. Солідарна система, плюс накопичувальна система, плюс система добровільного пенсійного страхування. Наразі працює лише перший рівень і трошки третій. Перший рівень, нині діюча солідарна система, вона передбачає, що всі сплачують внески до пенсійного фонду і ці гроші одразу йдуть на виплату нинішнім пенсіонерам. Коли людина вже не може працювати, то вона виходить на пенсію і отримує гроші з того самого загального бюджету пенсійного фонду. Третій рівень – це людина добровільно робить вклад у недержавні пенсійні фонди, щоб отримати на старості додаткові пенсійні виплати із відсотками. А от другий рівень – це накопичувальна пенсійна система, яка наразі не працює. На папері за законом вона є, а на практиці немає. Потрібні додаткові законодавчі акти. До речі, про бальну систему нам теж обіцяють давно, але якихось змін поки що непомітно. Про її нюанси я розповідав ось тут. Що таке накопичувальна система? Це коли частина страхових внесків буде йти не до загального бюджету, а на персональний рахунок людини. Ці кошти мають накопичуватися, на них мають нараховуватися відсотки. І коли прийде пенсійний вік, то їх почнуть поступово виплачувати як додаткову пенсію. Плюси такої системи в тому, що ви бачите свій рахунок, скільки на ньому накопичилося, на яку пенсію можна точно розраховувати. В особливих страхових випадках можна буде одразу забрати всю суму, наприклад, у разі важкого захворювання, потреби операції чи коштовного лікування. Ба більше, у разі смерті пенсіонера накопичені на індивідуальному рахунку гроші будуть передаватися у спадок. Зі звичайними пенсіями так робити не можна.
Один з мінусів такої системи в тому, що вона буде обов'язковою. Бажаєш чи не бажаєш, а держава буде тобі примусово допомагати накопичувати на пенсію. В ідеалі трирівнева пенсійна система має давати на виході пенсію з трьох частин. Перша – базова державна, друга – накопичена на персональному рахунку, і третя – це накопичення у недержавному пенсійному фонді, якщо людина добровільно відкладає ще й туди. Майже так все влаштовано у більшості європейських країн. А скільки отримують пенсіонери на Заході, я розповідав ось тут. То чому ж другий рівень, тобто накопичувальну систему, досі не ввели у нас? Як я вже зазначив, трирівнева пенсійна система прописана в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яке було ухвалено ще в 2003 році за часів президентства Леоніда Кучми. Тоді була зроблена примітка, що накопичувальну систему запровадять не одразу, а коли бюджет пенсійного фонду стане бездефіцитним. Але такого може і ніколи не статися взагалі. Так чи інакше, до цього питання поверталися при кожному наступному президенті і наступному уряді. Запровадити на практиці цю систему обіцяли і при Ющенко, і при Януковичі, і при Порошенко. Але кожен рік старт відкладався і відкладається надалі. Можливо, якби вона запрацювала одразу в 2004 році, то можна було б робити вже сьогодні якісь висновки про її ефективність. В 2019 році, коли до влади прийшов Володимир Зеленський, було зареєстровано черговий законопроєкт про накопичувальну систему. Але за кілька років він помер десь у комітетах Верховної Ради, навіть не дожив до голосування. Потім був ще один законопроєкт, обговорювали, обговорювали, рекламували, рекламували, ну і врешті-решт вирішили проголосувати, але голосів не вистачило. Як би цього не хотілося чинному міністру соцполітики пані Жолнович або голові профільного комітету Галині Третьяковій. Це було вже в 2024 році. І питання знову відкладається то на 25 рік, то вже на 26 рік. І в прискореному темпі, чи то допрацьовується, чи то готується новий проєкт, який зараз пропонується увазі громадян. Але, можливо, добре, що не голосується поки що ця система. Далеко не всі економісти підтримують ідею накопичувальних пенсій. В теорії ідея дуже гарна. Така система працює в багатьох розвинених країнах світу. Але прижилась вона далеко не всюди. Щоб вона працювала, потрібна міцна економіка, міцна і стабільна. Треба, щоб накопичені гроші з часом не з'їдала інфляція, щоб вони не знецінилися. А для цього їх потрібно кудись вкладати, щоб вони давали відсотки. Ну і в принципі ніхто наразі не може гарантувати, що ці вклади збережуться і їх ніхто не вкраде, або що вони хоча б себе окуплять і виправдають.
Звісно, ніхто не каже, що потрібно прямо зараз цю систему вводити під час війни. Готується лише законодавча база, і оптимісти кажуть, що коли настане мир, то в Україну хлинуть шалені інвестиції, і вкладати гроші буде куди під час відбудови країни. І саме ось ці гроші з персональних рахунків будуть давати прибуток та відсотки. Але є і більш конкретне практичне застереження. Людина не може взяти з повітря гроші і почати їх вкладати на персональний рахунок. Звісно, ну, якщо це не скандально відомі прокурори, які, як подейкують, зробили собі незаконну інвалідність. Нагадаю, навіщо їм вона потрібна, ми вже розповідали ось тут. Ну, по факту йдеться про додаткове податкове навантаження, тому треба або ще більше піднімати податки, або за останню версією є ідея зменшити розмір єдиного соціального внеску. І фактично за цей рахунок, тобто його частину, перераховувати не до пенсійного фонду, а на персональні рахунки працівників. Як відомо, єдиного внеску і так не вистачає, щоб покривати всі соціальні видатки. Ну і частину має покривати роботодавець, а частина буде йти безпосередньо із зарплати людини. Фактично це перекладання грошей з однієї кишені до іншої кишені в умовах, коли цих грошей і так не вистачає. Зрештою, є думка, що комусь дуже хочеться отримати доступ до грошей, які потраплять до спеціальних накопичувальних фондів. Уявіть, що завтра із зарплат кожної працюючої людини почнуть відраховувати по кілька відсотків на місяць до цих фондів. На рахунках дуже швидко накопичиться десятки мільярдів гривень. І комусь важливо отримати доступ до цих рахунків, щоб розпоряджатися цими коштами, вирішувати, куди вкладати ці гроші, через які банки прокручувати, через які підприємства і галузі інвестувати. І неважливо, що там буде з цими накопиченнями, коли вам доведеться йти на пенсію за кілька десятків років. Головне, що сьогодні хтось отримає доступ до цих грошей. Ну, мені здається, що пересічні люди дуже далекі від розуміння цих шалених схем і їх масштабів. Але нам розповідають, що коли накопичувальну систему запровадять, то ледь не завтра пенсії зростуть, ледь не вдвічі. По-перше, систему можуть знову не запровадити, як і попередні 25 років. По-друге, навіть якщо її запровадять, то для нинішніх пенсіонерів ніякого дива не станеться. Це стосується лише молоді і далекого майбутнього. Ну і по-третє, немає гарантій, що і в далекому майбутньому ця система дасть результат в нашій країні. Дізнатися, напевно, можна буде лише за кілька десятків років. Ну, ось такі справи. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково пишіть свої думки в коментарях. Будьте здорові і хай щастить!